Хочу трошки розвіяти міфи про онлайн. Що все кругом гладко, що все кругом чудово, в онлайні куча клієнтів, куча грошей, куча задоволення. Впевнений, що не всім ця інформація сподобається, але треба вже з вами балакати на одній хвилі, щоб ви трошки розуміли, куди ми рухаємося і що взагалі очікувати від цього онлайну. Яких людей онлайн сприймає, яких людей онлайн не сприймає. І так, по порядку. Хочу вам донести також пояснення, що таке взагалі по-настоящему онлайн. Багато із вас до сих пір із тренерів не вірять, що онлайн існує. Дуже, дуже прикро, тому що я знаю, що у вас у всіх є телефони, ви всі дивитесь рілси, сторіси, спостерігаючи за життям інших людей. Проте є е, власне життя, власний бізнес і є та справа, яка нам подобається. Якщо ми з вами фітнес-тренери, то нам подобається одна справа – це фітнес-тренерство. Тому що нам подобається лише те, що у нас виходить. Якийсь чудовий момент нам вдалося зробити якісь маніпуляції своїм тілом, ми зрозуміли, що це досить просто, що це комфортно, що це класно, і ми вирішили на цьому заробляти гроші. Да, це класна історія, рухатися за покликом душі, робити те, що подобається. Окей, питань немає. Але ми зараз у а, дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця вся історія була ще е, припустима в дві тисячі десятому - дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ми могли лише займатися спортом. До дві тисячі тридцятого року всі будуть в онлайні, абсолютно всі. В офлайні, в офлайні все буде дуже дорого. Скажу вам відверто, як, як спеціаліст. Мені особисто дуже дорого кудись приїхати, сісти в машину, витратити час, приїхати туди-сюди, витратити свою енергію, особисто доторкнутися, поспілкуватися. Це коштує дуже дорого. І фізичних затрат, і затрат часу, ну і відповідно це коштує багато грошей. Якщо спеціаліст high level, то особиста персональна зустріч буде коштувати дуже дорого. Проте Ліміт часу. Ви розумієте, що ці всі історії, персональні зустрічі, вони будуть обмежені часом да і бажанням. Ти не хочеш нікуди їхати, нікуди не вийде тобі поїхати, себе поламати, просто ляжеш досточкою і будеш лежати. Ну, не заставиш себе. Тому в онлайні будуть всі, абсолютно всі. І навчання, і гроші, і стосунки, і розваги повністю. Навіть наші цифрові аватари будуть переконливіші, ніж живі люди. <laughs> Розумієте, те, що ви сказали, і те, що ви позиціонуєте в соціальних мережах, стане на першій щаблинці від вашої особистості. Тобто ти прийдеш і кажеш, слухай, я такий насправді. Ні-ні-ні, я дивився тебе в Інстаграмі, ти зовсім інша людина. Тому цифрові аватари будуть нами керувати. І тому, якщо ви досі не в онлайні, то ви, не знаю, динозаври. Да, мені сорок три роки, мені прикро, що людина приходить, тренер приходить. Слухай, а як мені навчитися в онлайні тренувати? Взагалі для мене парадокс. Парадокс, коли виникають такі питання про онлайн, і парадокс, як можна в онлайні тренувати. Я абсолютно не розумію, як в онлайні тренувати. І абсолютно проти цих всіх тренувань в онлайні. Це ж е, треба додуматися, поставити камеру собі, поставити камеру своєму клієнту, махати руками, клієнт махає руками. Це предел глупості, я вважаю. Да, це можна робити, да, це треба робити, да, це роблять багато тисячі людей. Але ж на цьому грошей не заробиш. Це має коштувати так же само, як і фізична робота. Ми ж витрачаємо такий же самий час. Чому ми хочемо стати швидкими, конкурентними і продовжуємо робити таку ж саму фігню, як ми робимо в живому форматі? Абсолютний нонсенс. Виникає питання, що ж тоді продавати в онлайні? І що таке в онлайн насправді? Онлайн, повторюю, ви дивіться мої всі рілси, запам'ятовуйте, не знаю, виписуйте, набивайте собі татуїровки, тому що я це все пройшов і я розумію досконально кожне своє слово, що я кажу. І кожне моє слово викарбоване в граніті. Я впевнений, це на тисячу відсотків. Онлайн – це просто засіб передачі інформації. Все, інформація. Проте інформація зараз у загальному доступі, вона абсолютно безкоштовна. Задайте любе питання чату джі пі ті, він вам видасть всі рецепти, видасть всіх постачальників, видасть всю ерунду. Є платні версії, так там він вам ще заборонену інформацію видасть. Може прям скачати інформацію із, із серверів ваших конкурентів. Да, можна прям забити. Видай мені, будь ласка, скрипти продажу онлайн-школи такої-то. І він вам тюнь-тюнь-тюнь-тюнь поетапно видасть. Тому що кожна людина, кожен ес ем ем-спеціаліст, маркетолог забиває свої скрипти в чат джі пі ті, щоб він відкоригував інформацію. Тому доступ до інформації зараз Мають всі роботи. І Bard, і Gemini, і ChatGPT, і хто хоче, що хочеш. Інформація у нас безкоштовна, тому я абсолютно не бачу ніяких причин купувати інформацію. Логічно, це навіть не Google, це ChatGPT. Заходиш, він тобі все видасть. І картинку, і пі ді еф, і все таке інше. Хорошо, що ж тоді в онлайні продавати? В онлайні продається тільки досвід. Тільки досвід, власний, особистий, пережитий досвід. Якщо людина приходить, звичайний приклад, приходить до нас людина. Окей, я розумію, що я можу допомогти цій людині скинути вагу там п'ять-десять кілограмів. Я оцінюю цей проект мінус десять кілограмів п'ятсот євро, хай буде так. Люба жінка погодиться, продасть, продасть свій жирок за п'ятсот євро. Ми міняємо жир на гроші, нормальна ціна. За п'ятсот євро жінка піде собі зробить педикюр, манікюр, прическу, а так за п'ятсот євро вона десять кілограмчиків жирка віддасть. Без операцій, без ніяких надривів, все буде чотенько. Окей, вартість хор- хороша, вартість класна. Ми беремо на реалізацію цього проєкту, хай буде дев'яносто днів. Трошки із запасом, трошки для того, щоб людинка змінила мислення. Але ми настільки круті спеціалісти, я особисто, так же само, як і Олексій, який дивиться мене, він теж крутий спеціаліст, він знає, як дати людині результат уже за тиждень. І людина може отримати результат за тиждень. Але ми продали свою послугу за дев'яносто днів і за п'ятсот євро. Окей, за тиждень людина скинула десять кілограмів, дуже просто. Перестала бухати, перестала їсти е, по два кілограма цукру, залишила собі там пів кілограма. І вже набряки ушли, десять кілограмів за тиждень можна скинути. І вона каже, слухай, thank you very much, ти мені спас життя, ми з тобою неділю попрацювали, верни мені гроші за два з половиною місяці. Розумієте, друзі, да? Це була б логічна історія, коли ми продавали б свій час, але ми продаємо свій досвід. Тобто я дав всі алгоритми, дав е, свій досвід, сказав, оце їж, це не їж, це нюхай, це коли, це тут займайся, і вже через тиждень будеш результат. Будеш притримуватися цієї історії все своє життя, будеш самою щасливою людиною. І е, нормалізується гормональний стан, і ще й завагітніш. А мій сервіс дев'яносто днів, я з тобою попрацюю, щоб тобі було комфортніше, щоб ці звички в тебе інтегрувалися. Окей, але ж ми продаємо не час, ми продали свій досвід, тому що ми це робили тисячі разів з іншими клієнтами, з іншими людьми. І люди вже користуються цією інформацією, можуть отримати результат уже за перший тиждень. Тому, друзі, в онлайні цінний тільки досвід, тільки результат. Окей. І дойти до цього онлайну треба трошки пім-пім-пім Е, поміскувати. Та онлайн не терпить непрофесіоналів. Професіонали мають на увазі своєї сфери. Якщо ти заявляєш, що ти експерт в сфері фітнесу, ну тренер не являється експертом, він експерт е, в подаванні гантелі. А якщо ти експерт у сфері фітнесу, будь ласка, розберись принаймні в дефіциті, профіциті калорій і розберись в життєвих денних активностях. Тобто десять тисяч кроків і там каша, м'ясо, салат, пісі-какі, цю схему ми можемо робити. Навіть знаючи, маючи ці знання елементарні, ми можемо людям давати результат. Чудово. Тобто я вважаю, що люба людина, яка вже з собою ці маніпуляції зробила, може іншим людям допомагати. Принаймні менше їсти солодкого, менше вживати алкоголя, збільшити денну активність. Супер. А коли тренер приходить, він каже: слухай, як мені в онлайні тренувати? Я кажу, он туди, йдеш в зал і тренуєш все своє життя. Тому що, наприклад, якщо моя мама, жінка, шістдесят сім років, прийде до такого експерта, а він їй натулить станової тяги, ягодичних мостиків, він скаже: синочок, що мені, будь ласочка, їсти, який супчик з'їсти, та яку мені вітамінку з'їсти, щоб я почувала себе, себе добре. Добре. І нормальний спеціаліст розпише нормальний дефіцит калорій, денну активність, ніякого спортзалу, можливо, якась розміночка, заміночка, гантельки, резиночки. І там не буде жодної онлайн-тренування, принаймні на постійній основі. Таких людей дев'яносто дев'ять відсотків. І коли мені задають питання, а як же мені в онлайні тренувати, я зразу розумію, що е, онлайн не для цієї людини, тому що там е, гантеля в голові. Я спеціально написав книжку, е, до речі, я вже відкрив е, передзапис на продаж цієї книжки, ви можете в коментарі написати, і я вам розповім деталі, як цю книжку придбати. Так я там чітко розписую, як е, безболісно дістати тренеру гантелю з голови. Е, насправді онлайн і дуже проста історія, і плюс-мінус складненька. Складненька в тому плані, бо дуже важко тренеру перестроїти своє мислення від тренера подай гантелю до наставника е, і підприємця. Е, скажімо, в онлайні дуже важлива саме досвід. Ми артисти розмовного жанру, да? Ви розумієте? Тобто наша задача людині допомогти змінити мислення, дати е, персоналізовану допомогу. Персональ-, персональна допомога — це не значить, що ми маємо кожен день бути з нею там на зв'язку чи щось там їй писати, як всі люблять писати двадцять чотири на сім. А персоналізована допомога, тобто під кожної людини ми маємо розробити стратегічний план. І самий крутий спеціаліст являється такий, який не забирає час у клієнта, а максимально раціонально використовує час свого клієнта, вистраює так комунікацію, щоб не забирати час, але розуміти всі процеси кожну секунду.
Це якраз я навчаю в своєму проєкті «Багатий наставник» і в своїй екосистемі для фітнес-тренерів. Тому, друзі, онлайн – це е, обов'язкова умова любого сучасного фітнес-експерту. Якщо ви не в онлайні, ви поза бізнесом, однозначно. Що таке правильний онлайн? Я пояснюю це у своєму відеоуроці. Ви напишіть урок, і я кожному скину урок. Ви подивитесь, де чітко я по полочкам розклав, що означає онлайн, з чим його їдять. Але онлайн однозначно це не про тренування. Онлайн однозначно це не про марафони. Онлайн однозначно це не про е, комплекс тренувань і розписане харчування. Да, це можна продавати, да, на цьому можна заробляти. Але це не є ключовим моментом у зміні мислення, свідомості клієнта і не принесе вам стабільний системний бізнес. Можна щось там урвати, щось там продати, комусь налапшати. Але м- максимально вирости в цьому, в цій сфері, ну, неможливо, да, продаючи е, пусте, пусте місце. Та я топлю лише за те, щоб ми були максимально відвертими з нашими клієнтами і давали максимальну допомогу. Це саме круте, що ми можемо дати. Все інше, ці всі тренування, плани харчування, це якась ерунда. І мене дуже сильно дратує, коли тренер, продаючи своє е, ведення, е, забуває про звичайну комунікацію, да, лишає, скажімо так, свого клієнта оточення інших людей, які теж страждають, можливо, які теж хочуть отримати свій результат. Обов'язково має бути спільнота, спільнота однодумців, тому що ми все ж таки стадні тваринки, да, ми любимо повагу, ми любимо спілкуватися. І е, якщо ця людина обмежена в комунікації, то вона навряд чи буде щасливою. Вона та інформацію отримає, вона і сама може отримати інформацію де будь-де. А от е, е, нормальні стосунки, психологічну підтримку вона не отримає. Тому, друзі, щоб отримати конкретний план, як е, працювати в онлайні, де брати клієнтів, отримати від мене заявки, гарантовано вийти на прибуток дві тисячі євро плюс, створити систему автоматизації, створити всі, як ви любите, сайти з своїми тренуваннями, сі ар ем-системи, чат-боти. Просто напишіть мені в коментарі урок, я вам скину покроковий план в відеоуроці. Ви вже подивитесь, зрозумієте, кому треба буде зустріч з моїми Аудиторами, які допоможуть провести аудит вашого профілю, вашого бізнесу. Е, Ви теж зможете заповнити анкетку і зустрітися з нашими спеціалістами, де кожен розбере ваш кейс, мій спеціаліст моєї команди, і дасть вам критичну оцінку і дасть рекомендацію. І навіть покаже екскурсію по нашій екосистемі, де ви із задоволенням побачите, як працюють професіонали, як вони закривають на високі чеки, чому продають своє наставництво за півтори тисячі євро, а не за сто п'ятдесят гривень чи доларів, як всі, всі решта. Це, друзі, дуже цікаво. Тому я рекомендую всім розібратися із е, цим онлайном, бо якщо ви не в онлайні, то, вибачте мене, ви втратили свою конкурентну перевагу і навряд чи ви вженетесь уже <laughs> за своїми конкурентами. Друзі, всіх вас поважаю, всіх люблю і всіх чекаю у себе в спільноті. Пишіть уроки, всім скину відео. До зустрічі!